Ваша продукція класна, але чомусь досі не на закордонних ринках. Давайте чесно, ви не одні такі. Ось ТОП-5 причин, чому українські компанії гальмують на шляху до експорту. Перша причина – це не знають, з чого почати. Брак досвіду та страх перед невідомим часто зупиняє це ще на старті. Друга причина – це гроші йдуть, а покупців немає. Реклама, виставки, спроби знайти клієнтів власними силами. Витрати є, але контрактів немає. Третя причина – це страх шахрайства, що як партнер не заплатить. Цей страх часто сильніший за бажання продавати за кордон. Четверта – це незрозумілі вимоги сертифікації, технічні регламенти, сертифікати, митні документи. Це звучить складно і дорого, тож простіше взагалі не пробувати. І п'ята причина – це помилка вибору ринку. Вийти не на той ринок – це втратити час, гроші і мотивацію. Якщо ви впізнали себе хоча б в одному пункті, це нормально. Але саме зараз час зробити крок вперед. Ми знаємо, як вирішити кожну з цих проблем і вивести вашу продукцію на міжнародні ринки. Пишіть у коментарях або в директ і поговоримо про ваші перспективи за кордоном.